В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогоднішнє Євангелія від Луки ми розглянемо бесіду, про яку йдеться в сьогоднішньому Євангелії. Від Луки відбулася, як пише євангелист Марко, по дорозі на північ до селища Кесарії Пилипової. Одного разу, коли він молився у відокремленому місці, і учні були з ним там, він спитав їх, за кого вважає мене народ? Вони відповіли, за Івана Хрестителя, а інші за Іллю, а інші говорять, що воскрес один із давніх пророків. Але насамперед його займало те, за кого вважають його учні. Він запитав їх, а ви за кого вважаєте мене? І тут Петро від імені усіх відповів, за Христа, тобто за Месію. Лука дає зрозуміти, що цей випадок став вирішальним для учнів Ісуса. І вони вже не сумнівалися в тому, що Він Месія. Ісус не хотів, щоб інші люди знали про це, тому Він суворо наказав їм нікому не говорити про це. Тому що час публічного оголошення про пришестя Месії ще не настав. І у цих віршах про мученицьку смерть, сказавши, що Сину людському треба багато постраждати і бути відкинутими старійшинами, книжниками, первосвященниками. Тут він вперше заявляє про те, що він має бути вбитим і третього дня воскреснути. Потім дає зрозуміти, що і учні його помруть мученицькою смертю. І у зв'язку з цим настановляє їх ставитися до смерті і до життя так само, як і він, їхній учитель. І тут Господь, запитуючи учнів, не питає прямо, що вони самі говорять, але спочатку питає про думку народу, а потім уже і їх самих. Так робить він для того, щоб показати несправедливість народної думки про нього і привести учнів до справжнього поняття, що було зроблене. Бо коли учні сказали, що одні називають тебе Іваном, а інші Іллею, Він же сказав їм: а ви, тобто ви відмінні від усіх, ви вибрані, ви відокремлені, ким мене називаєте ви? Тоді Петро попереджає інших і, ставши устами всіх, сповідує його тим Христом, про якого здавна проповідується, не просто Христом Божим, який є Христос Божий, той Христос, помазаник Божий, Він є єдиний. А до всіх Він сказав: якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест твій та йде за мною. Тобто нести майбутні тяготи, усвідомлюючи в ім'я, заради кого ти несеш їх. Йди за мною, йди за ним до смерті. Оскільки Христос сказав про себе, що Сину людському належить багато постраждати, то додає щось спільне і вселенське, а саме, не я один зазнаю смерті, а й усі охочі наслідувати мене. Повинні зректися самих себе, не любити занадто своє тіло, тобто не піддаватися пристрастям земним. Христос називає тут смерть саму принижену, бо не було такої безславної смерті, як смерть на хресті. Отже, Він наголошує, що той, хто бажає бути його учнем, повинен померти смертю не славною, а приниженою і бути вбитий як засуджений. Оскільки багатьох в той час так страчували, як розбійників і лиходіїв. Тому він додав: «Йди за мною», тобто йди вправляйся у всякій чесноті. Безсумнівно, дехто думав, що залишивши звичну їм працю, тобто джерело свого існування, і пішовши за Ісусом, щоб розділяти з ним негаразди та пряму небезпеку, яка загрожувала йому з боку вождів того часу, народу, учнів, даремно учні витрачають своє життя. Бо хто хоче душу свою зберегти, той втратить її, а хто загубить душу свою заради мене, той збереже її. Але вони зробили правильний вибір, і той, хто зробить такий самий вибір, не переймаючись земним благополуччям для себе, збереже душу свою.
Ті, хто не хочуть прийняти Божого плану з тих чи інших земних міркувань, занапастять душі свої. Тобто, якщо хтось захоче жити по-мирському, той помре душею. Бо що користь людині здобути весь світ, а себе саму занапастити? Бо хто посоромиться мене або моїх слів, того й Син людський посоромиться, коли прийде у славі своїй та Отця та святих ангелів. Тобто, хто не захоче ототожнити себе з Ісусом, того посоромиться Син людський. Хто Христа соромиться, той каже, хто каже «Я, як я віритиму в розп'ятого зганьбленого Бога?» І той, хто соромиться слів Його, хто знущається з простоти Євангелія, Господь посоромиться такого у славі своїй. Він говорить так, якби господар, маючи лукавого раба, соромиться кликати його своїм рабом. Так і я посоромлюся назвати своїм рабом того, хто зрікся мене, сказав Ісус. Щоб уникнути майбутнього суду, який відбудеться, коли Він прийде у славі своїй та Отця і ангелів, людям життєво необхідно стати на бік Христа та Його учнів. Цю бесіду завершую словами, які протягом століть служили предметом обговорення і розуміння по-різному. Говорю ж вам істинно, є деякі з тих, що стоять тут, які не скуштують смерти, доки не побачать Царство Боже. Оскільки він вище сказав, хто втратить душу свою заради мене, той збереже її. То тепер, бажаючи показати, яких благ удостояться такі, є деякі з тих, хто стоять тут, які не скуштують смерти, як вже побачать Царство Боже. Тобто ту славу побачать, якою мають мати праведні. Ісус мав на увазі, що учні не помруть разом з Ним, але залишаться проповідувати Євангелія після Його смерті. Він сказав це про своє преображення, бо преображення було образом майбутньої небесної слави. Як Ісус у преображенню дивно виблискував, як блискавка, так і тоді праведники просяють так само.
Є, каже, кілька таких – Йоанн, Петро та Яків, які не помруть, перше ніж побачать, як у якій славі будуть мої сповідники. А побачать вони це під час преображення. Насамперед, щоб підбадьорити тих, хто страждає за Його ім'я, Христос запевняє їх, що Царство Боже скоро буде встановлене, незважаючи на всю протидію, що надається йому. Вони дійсно побачили Царство Боже, коли вилився Дух Святий, коли Євангеліє було проповідане по всій землі, і народи були приведені до Христа. Цією проповіддю вони побачили перемогу Царства Божого над язичницькими народами в їхньому наверненні. Тому, дорогі брати і сестри, завершуючи цю сьогоднішню оповідь, я ще раз хочу наголосити вам про те, що людина може скласти іспити, повторити все, що було сказано та продумано про Ісуса, що він може прочитати всі книги, присвячені Христу, написані всіма мовами світу, і все ж не бути християнином. Нам потрібно пізнати Ісуса для самих себе, бо наша віра не може бути отримана з інших рук. Християнська віра – це просте повторення віросповідання. Вона особисто знає Христа. Ісус знав, що Він повинен виконати настанову Йому, бо воля Божа була Його волею. Він не мав іншої мети на землі, крім тієї, заради виконання якої Бог послав його у світ. Християнин, як його Господь, повинен виконувати покладене на нього завдання. Ми повинні твердо вірити, що, втративши своє життя за вірність Христу у своїй вірі, врятуємо її для свого блага, бо на воскресіння праведних отримаємо щедру винагороду, коли знову знайдемо її, але вже нову і вічну. Амінь. Слава Ісусу Христу!